Загинув мужньо дивлячись ямполі. прощались з 32-річним танкістом Миколою Обревком, що героїчно загинув на Донеччині. Побратим Миколи Вадим Завадський розповідає, що 1 серпня їх екіпаж штурмував ворожі позиції і потрапив під обстріл. Служив разом з Миколою в одному екіпажі. Він був механіком, я наводчиком. Першого числа ми поїхали в бой і нас накрило градами. І в цей момент Коля так би, загинув, командир отримав поранення. Він знав свою роботу, відповідально відносився до, до всіх е, у, у цих моментів, які повинні по, виконувати він. То я майно кращого не було в мене. Цей трагічний бій стався на Донеччині, розповідає заступник командира танкової роти Сергій Мандрик. Село да, велика Новосілка. Так, там, там ворог до засів, хлопці питаються, щупають слабі місця. Ну, враг каварін, поэтому агризається. Герой той, хто вже взяв зброю. До мобілізації Микола Бревко працював у придищанському лісництві Свейського лісгоспу. Лісничий Олександр Меченко говорить, що Миколи залишилась дружина та син. Він з Буринського району закінчив. Там в школі вчився, тоді вчився в конотопі в технікумі. Там видно, познайомився зі своєю дружиною. Півтори роки він у нас пропрацював, перейшов у Зямпільського агролісгоспу, прийшов до нас на роботу працювати лісорубом. Працівник був відмінний, можна так сказати. Нарікань ніяких не було. Виконував свої обов'язки сумлінно. Ямпільщани проважали загибло військового, стоячи на колінах. Поховали Миколу Бревка на місцевому кладовищі. Олександр Соломко, Сергій Одарченко Суспільне новини, Сумщина.